Ми навіть не можемо е, порахувати, що там відбувається. Ну, е, у портах, які тимчасово окуповані взагалі, да, ми не маємо контролю над Маріуполем, Бердянськом чи Скадовськом. Але ж Херсон, да, який потерпає щоденно від обстрілів е, артилерії, там, е, ракет. Ми, ну, це дуже ризиково і небезпечно посилати туди працівників, щоб вони обстежили і е, ну, сказали, що ж там зруйноване і скільки там буде коштувати відновлення. Але ж у тих портах, які а, ми контролюємо, які працюють, це, ну, десятки атак, сотні е, будівель е, та складів е, зруйновані, е, сотні е, якогось обладнання, вантажівок, е, суден теж зруйновано. І, ну, це дуже великі гроші, ну, це мільярди.